У Мукачеві на вулиці Сорочій в колишньому гуртожитку мешканці однієї із квартир самовільно під'єднались до електромережі коридорного освітлення. Електромонтери фірми І Т В «Сервіс» виявили це підключення і вже разом із комісією, в складі якої були і правоохоронці, прийшли, по-перше, відключити, по-друге, зафіксувати факт незаконного підключення, щоб у подальшому передати справу у відповідні структури та стягнути із винуватців нанесену шкоду.
І на лампочка, бляха, але і на лампочка світить, бляха, на цілий рядок.
У зловмисника виявили подовжувач, під'єднаний до патрона в загальному коридорі. Далі мережа всередині квартири поширилась кабелем до електрокаміна і телевізора. Виявилось, уже деякий час квартира відключена від загального електропостачання через борги.
Ну, не хватає, не вистачає е, коштів платити. Там, то, я не знаю, е, електрика, е, газ, то комунальні услуги.
Виявилось, що сім'я Ленділ – злісні неплатники, адже газовий стояк також опломбований.
Коли він робить, та є. Коли він робить, та якась, е, якісь гроші є. А так ні. І у мене мінімальна зарплата. І е, тим більше я одного року теж через день ми робимо. Не є заказів, не є, у нас тяжко з роботою.
Виявити незаконні підключення до електромережі нескладно і зовсім не обов'язково, щоб вони були помітні візуально.
У нас стоять лічильники на коридорне освітлення, і щомісяця ми знімаємо показники. І приблизно вже на кожен дім ми знаємо приблизну норму, скільки споживання електроенергії. І якщо ми робимо аналіз, наприклад, цей місяць я зняв, бачу, показники возросли. Якщо набагато, значить ми робимо, починаємо робити перевірку. Чи підвали, чи чердаки, чи по дому, по під'їзду робиться перевірка. І таким чином виявляються ж лишні підключення.
Такі підключення небезпечні в першу чергу для самих зловмисників, адже в мережу коридорного освітлення подається занижене живлення.
Ми на коридорне освітлення тепер стараємося робимо, ставимо діоди, так, щоб світло, напруга зменшилася на пів. На підключення, якщо він нагрузку велику включає, нема контакту, гріються контакти, а як гріються контакти, може бути і пожар виникнути.
Та злісних неплатників рідко коли зупиняла небезпека, і хоча вони плачуться на безгрошів'я, втім проблема скоріш за все в іншому.
Скажіть, будь ласка, ви п'єте?
Да, ну, є таке. Ну, я не кажу, що кожен день, ну, буває.
Електролічильники, які під'єднані до кожної квартири індивідуально, обліковують споживання електрики всередині квартири. Коридорне освітлення записує окремий лічильник. І все, що протягом місяця нагоріло, розбивається на кількість мешканців і включається в тариф за комунальні послуги. Отже, за тих, хто краде електроенергію, платить весь будинок.
Мікрорайон Росвиго ми почали здійснювати цей моніторинг вже рік тому назад. По мікрорайону Росвиго зараз у нас проблем немає.
Ми це все виявили, все поставили на свої місця. Зараз починаємо роботу по мікрорайону Закарпатської, Івана Франка, Первомайської набережної, Петефі і так далі.
Випадки самовільного підключення до мережі коридорного освітлення не поодинокі, але вже незабаром всі вони будуть розкриті і по кожному. Як у випадку із сім'єю Ленділ, будуть складені акти і протоколи, які передадуть у відповідні інстанції для стягнення заподіяної шкоди.